В інтересах національної безпеки зупинено транспортування російського природного газу території України. Від 1 січня Україна стала державою-учасницею Римського статуту Міжнародного суду, ставши 125-ю державою-учасницею. У ніч на 2 січня у Полтавській області працювала протиповітряна оборона. Україну атакували 47 безпілотників у 11 областях. Вітаю Кременчуцьку громаду з новим 2025 роком. В етері наш перший інформаційний звіт прийдешнього. На календарі 2 січня, 1044-й день Україна протистоїть повномасштабній російській агресії. У студії для вас працює Ірина Скрипачова, за кадром кореспонденти інформаційної служби, які вже готові розповісти про останні події життя нашого міста та країни в цілому. Наступний анонс підкаже тему сюжетів. Тож у випуску. У перший день нового року лелека завітав у сім родин Кременчуцької громади. Сьогодні Кременчуцька церква святого Серафима Саровського у 13 відзначила храмове свято. Суд наклав арешт на модульну вбиральню у парку миру. Забруднення Кременчуцького водосховища зафіксували працівники Державної екологічної інспекції. Голова Кременчуцької райради Дмитро Колотієвський передав окопні свічки та медикаменти для захисників на передову. Подарунки під ялинку від волонтерів. Наша перша інформація про надзвичайні події, які сталися у святкові дні. Так, 29 грудня у селі Зорівка Полтавської громади на одному із ставків зникли двоє рибалок. За офіційною інформацією, тіло одного з них дістали з водойми 30 грудня. Пошуки ж іншого тривають досі.
Під час проведення першочергових слідчих дій, які поліцейські одразу розпочали, було встановлено, що чоловіки ще 28 грудня близько 20-ї, тобто цей 40-річний чоловік і його 56-річний знайомий, пішли на риболовлю, взяли з собою надувний човен і вийшли на воду Глухівського так званого ставка. Після цього зв'язок з ними зник і чоловіки теж зникли. До пошукових заходів поліцейські одразу залучили фахівців водолазної служби Полтавської обласної військової адміністрації.
Крім того, близько 10-ї вечора 30 грудня сталася пожежа в одному з приватних будинків у селищі Котельва. В результаті загинув 56-річний власник оселі. Також після пожежі будинку 1 січня поблизу селища Кобиляки знайшли тіла 80-річної жінки та 13-річного хлопця.
Для встановлення причин смерті призначені відповідні судово-медичні експертизи.
За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Кобеляцького відділу Решетилівської окружної прокуратури розпочато досудове розслідування кримінального провадження за частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України. І в рамках цього кримінального провадження слідчі ретельно досліджують всі ці обставини та причини трагічної загибелі цих людей.
І нагадуємо, що з 6 січня по 31 березня планується часткове перекриття руху автотранспорту на вулиці Юрія Руфа та закриття на вулиці Володимира Черниша. За повідомленням Кременчук-водоканалу, комунальники проводять капітальний ремонт аварійної ділянки напірного водопроводу діаметром 600 мм по вулиці Юрія Руфа. Забруднення Кременчуцького водосховища зафіксували працівники Державної екологічної інспекції Центрального округу 31 грудня. Так виявили забруднення водосховища невідомою речовиною біло-сірого кольору з різким запахом. Витік зафіксували у Черкасах з дощової каналізації. Результати аналізів показали, що у воді перевищують показники по ХСК хімічному споживанню кисню у 2,8 рази, азоту амонійному у 2,5 рази, завислих речовин в 2 рази. Проте остаточний вердикт, чим забруднили водойму, стане зрозумілим завтра після завершення лабораторних досліджень.
Робилися, ще остаточної інформації ще немає. Тільки на підставі дослідження. Пройде дослідження, буде інформація, і тоді можливо виявити, хто є забруднювач.
Наш випуск триває. Традиційно 2 січня у Кременчуці привітали породіль та новонароджених, які з'явилися на світ у новорічну ніч. До привітань доєдналася і наша знімальна група. Тож хто першим народився у 2025 році, розповість наша Дар'я Згура.
Загалом у перший день Нового року у Кременчуцькому перинатальному центрі другого рівня народилося п'ятеро дітей. Найпершим з'явився на світ хлопчик Богдан у родині Валентини та Анатолія Єфремових.
Ну, у нас є гарна традиція підтримувати молоді родини, які вперше, 1 січня народили діточок. І ми сьогодні хочемо вам подарувати сертифікат на 7 тисяч гривень. Це не гроші, це товар, який можна взяти в магазині. От магазин «Карапуз», йдете, тут адреса написана, їхній телефон, і берете малому все, що хочете. Хочете іграшки, ну йому ще рано. Я думаю, що памперси точно надо.
Новий рік зустріли вдома чи вже тут?
Уже в пологовому.
Вже в пологовому Новий рік зустріли. Ви очікували, що це буде подія саме на Новий рік чи
Ні, він народився трішки раніше.
раніше, да?
Так, сам вибрав цей день.
Наступною народилася дівчинка Софія. Це третя дитина у родині Катерини та Сергія Семенкових.
Донькою очікувала. У нас є старша донька, потім середній синочок і зараз теж донька.
А не страшно третю дитину народжувати під час війни?
З хорошим батьком нічого не страшно.
А вже за годину на світ з'явився й хлопчик Іван у родині переселенців з Харкова Катерини й Олександра Грабовських. У Кременчуці за останні 3 роки жінка народжує вже вдруге.
А хлопчик перший чи дівчинка?
Задоволений.
Хлопчик.
Хлопчик.
А два хлопчики.
А скільки років?
Рік і 7.
Рік і 7, так, <laughs> я забула.
Ну, він ще не буде допомагати нянчити, його ще самого треба трошки десь.
Да.
Чи не страшно було народжувати в умовах війни?
Ні, не страшно.
Ближче до опівдня народилася дівчинка Іванка у родині Вікторії та Анатолія Лебедєвих. Батько дитини наразі знаходиться на фронті, однак вдома на неї чекають двоє братиків та сестричка. Також дівчинка з'явилася у родині Лілії та Геннадія Кіло. Подружжя встигло зустріти Новий рік вдома та навіть не думали, що вже за кілька годин триматимуть на руках свою новонароджену донечку Зоряну.
Не очікували, ми не планували.
Ні.
У вас це перша дитинка?
Ні, у нас це третя дитина.
Старша дівчинка і хлопчик.
Середня.
Ще двоє немовлят народилося у перинатальному відділенні лікарні «Правобережна». Тож цього разу у Кременчуці, так би мовити, рекордна кількість новонароджених у перший день року. Колектив телекомпанії «Візит» щиро вітає малечу та їхніх батьків і бажає міцного здоров'я.
А після привітань породіль журналісти поцікавилися у мера Віталія Малецького, зокрема, чи відомо вже, хто стане новим директором гімназії номер 2. Адже нещодавно, попри вмовляння міського голови, екс-директорка Юлія Цюбка залишила керівне крісло.
Дійсно, там певний тиск є з боку деяких колег-депутатів. Один колега-депутат прийшов і розказав про те, що роблять швидко укриття, треба робити повільно і по документам. Інший колега-депутат вирішив так робити, дійсно. По документам і 1,5 роки це укриття не змогли відкрити. Ну, для Юлії, мабуть, це психологічний тиск певний, і людина, вона відповідальна, професіонал, вона вирішила так. Подивимося, з Геннадієм Федоровичем порадимося, хто у нас є молоді кадри, які не побояться другої школи. Тому що ви знаєте, що за останній час це вже не перший директор, який звільняється і приблизно по тій самій причині.
Однак достовірно, хто саме займе посаду директора гімназії, за словами Віталія Малецького, поки невідомо. Про інше, суд наклав арешт на модульну вбиральню у парку Миру, пише видання «Кременчуцька газета». Так, 27 грудня минулого року Автозаводському райсуді Кременчука було розглянуто клопотання прокурора Кременчуцької окружної прокуратури про арешт майна у кримінальному провадженні від 7 жовтня минулого року за ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статтею 364 Кримінального кодексу України «Зловживання владою або Службовим становищем службовими особами комунального підприємства «Комунальний заклад культури і відпочинку «Парк миру» під час укладання договору за номером 1/09 від 23.09.24 року на суму 1 мільйон 580 тисяч гривень з товариством «Дормаш Груп», директором якої є чинний депутат Кременчуцької міської ради Віталій Котляр. Предметом даного договору є громадська вбиральна модульного типу. Оплата згідно вказаного договору проведена в повному обсязі. Вивченням вартості на аналогічний товар в мережі інтернет встановлено, що аналогічний товар можна придбати за 250-600 тисяч гривень, що свідчить про завищення службовими особами комунального підприємства «Комунальний заклад культури відпочинку «Парк миру» очікуваної вартості предмета закупівлі з метою одержання неправомірної вигоди службовими особами товариства «Дормаш Груп». Прокурор у судовому засіданні клопотання підтримав, просив задовольнити. Суддя задовольнив і наклав арешт на громадську вбиральню модульного типу, яка належить комунальному підприємству «Комунальний заклад культури відпочинку «Парк миру» з позбавленням права відчуження та розпорядження ним без позбавлення права користування цим майном. Ви дивитеся міські новини. Сьогодні Кременчуцька церква святого Серафима Саровського у 13-те відзначила храмове свято. Після святкового богослужіння туди з привітаннями завітали місцеві колядники. Тож усі разом славили і відомого подвижника, і народження Христа. Детальніше про подію від нашої Ліни Романченко.
З самого ранку у Кременчуцькому храмі імені святого Серафима Саровського було людно, світло і дуже святково. Прикраси різдвяної тематики, дідухи, пшениця та калина. Собор, який першим серед місцевих перейшов у лоно Української православної церкви, цього дня ушановує День пам'яті преподобного сподвижника.
Сьогодні ми з вами відмічаємо одне із таких християнських свят в духовному суспільстві. Свято преподобного Серафима Саровського має велике значення, дуже велике. Це, напевно, знаєте, от є категорія таких любимих святих. Чим полюбився, можна спитаєте, а своєю простотою, молитвою. Він був настільки простий, він був настільки радісний, він був настільки щаслива людина, що від нього світилося добротою, теплотою, від нього світилося. Він був світлим.
Службу архімандриту Феодосію допомагав вести настоятель Свято-Миколаївського собору отець Володимир Макогон.
Цієї парафії. Приєднуючись до всіх тих побажань, які ви, отче, сьогодні вже почули і ще почуєте, і будете отримувати привітання в наступні дні, і тих, які ви отримаєте, дорогі у Христі, браті і сестри. Хочу побажати Всім нам мудрості і довготерпіння.
Як завжди, на богослужіння прийшло чимало прихожан.
Ми завжди сюди з радістю приходимо, завжди отримуємо тут духовну наставу. Священник і настоятель наш Феодосій завжди нас тут радо приймає. Ми як одна єдина родина. І дуже раді за те, що до нас приходять інші прихожани.
Храмове ж воно раз в рік, то відповідно відвідуємо постійно його.
Були тут і колядники з піснями та вертепом. Нагадаємо, що іменем святого храм назвали через те, що церкви, яка б носила його ім'я, на той момент не було. До речі, добрі справи у вигляді безкоштовних обідів церква здійснює щонеділі після служби, як і цього храмового дня.
Десь від 100 до 120-150 людей ми годуємо кожну неділю безкоштовно. Це, знову ж таки, цю функцію на себе взяв наш меценат, який допомагає нам, і всі продукти він сам привозить. Ми маємо таку змогу, у нас ніхто з людей не йде. І навіть як хтось потрібно, в когось нема, ми і додому даємо. І взагалі я запрошую, в кого є потребність. В неділю ми після літургії ми обідаємо, пригощаємо кожного, хто буває в храмі.
А голова Кременчуцької райради Дмитро Колотієвський передав сьогодні окопні свічки та медикаменти для захисників на передову. Їх військовим незабаром відвезуть волонтери на чолі з Олегом Биковим. Горіння такої однієї свічки вистачає на понад 40 хвилин. Їх Дмитро виготовив разом з батьком Олександром.
Рік новий, але проблеми старі. Війна іде, окопні свічки треба робити, і саме головне, їх треба відвозити там, де дуже гаряче, і там, де це необхідно. Олег знає, куди відвозити, знає, як це робити. Він це робить постійно, останні більше 10 років, а з початку повномасштабного вторгнення він безпосередньо лише цим і займається.
Ми відвозимо на лінію фронту вантажі, і також до нас майже кожного дня приїжджають військові. Забезпечуємо ми майже усі підрозділи Сил оборони України. От, і не дивлячись на прогнози окремих людей про те, що там гаряча фаза закінчилась, чи от-от все закінчиться, треба розуміти, що війна триває, треба допомагати, треба підсилювати наших хлопців та дівчат.
Святковий захід для тих, хто не мав можливості зустріти Новий рік вдома, організували в одному з шпиталів нашого міста. Місцеві волонтери створювали новорічне свято для тих, хто цього потребує найбільше. Детальніше розповість наша Дар'я Касай.
У рамках акції «Таємний Санта для військових» напередодні Нового року місцева волонтерка Наталія Гончаренко разом зі своєю командою завітали до госпіталю, аби привітати його пацієнтів зі святом та вручити їм подарунки, кошти на які збирали майже усією країною.
Ми команда кременчуцького волонтера Наталі Гончаренко сьогодні приїхали до госпіталю в рамках акції «Таємний Санта для військових», щоб поздоровити їх з наступаючим новим роком та побажати їм скорішого одужання та перемоги. Привезли їм подарунки. Хочемо подякувати нашим військовим за захист, за те, що боронять нашу державу, і бажаємо їм всім скорішого одужання.
Для тих, хто не зміг приєднатися до заходу особисто, подарунки відносили прямо у палату. Також адміністрація шпиталю зазначила, що частину подарунків передадуть до іншого підрозділу. В свою чергу вони висловлюють слова подяки волонтерам.
Роботу, яку знають тільки ті, хто перебуває в бою, а тепер і знають ті, хто отримує лікування, які тимчасово не там. І тому ми щиро говоримо свої слова подяки. Хтось має робити цю роботу, і ви її робите. Дякую вам.
Волонтери кажуть, що найбільша нагорода для них – це щирі усмішки тих, хто отримав ці привітання. Це нагадування, що навіть у непростий час свято може бути поруч.
Проводжали 24-й рік і зустрічали 2025-й. Як містяни відзначили новорічну ніч, який формат святкування обрали та яких новорічних традицій дотримувалися, про все це запитувала у мешканців нашого міста наша Леся Жуйкова.
Новий рік вже минув, але спогади про святкову ніч ще свіжі. Це час, коли багато хто збирався у колі родини чи друзів, щоб зустріти початок року. Ми дізнавалися у кременчужан, як вони зустріли Новий рік, в якій компанії провели це свято та які новорічні традиції збереглися у їх родинах.
Для нас це був звичайний вечір, просто святковість була в тому, що наступний день був вихідним.
Дома з чоловіком. З чоловіком, з дитиною. Поїли, лягли спати.
Колі родини. Добре. Хорошо. Добре зустріли, добре.
Ми пенсіонери дома на подушці.
Ми більше в цьому році, ну і в попередньому, ми якось більше до Різдва, 25 числа. Тому Новий рік, ну, у нас таке просто.
Можна сказати, що ніяк, наодинці.
Прекрасно, у колі сім'ї, рідних. Буде смішно, ми варимо холодець один раз в рік. Ми варимо і всі зустрічаємось.
Зустріла Новий рік гарно, в сімейному колі, з дитиною і чоловіком.
Ну, обычно встречаться всей семьей в одном месте, у родителей.
То ми удвох зустріли Новий рік.
Нормально, у мене троє діток, то я кормила, качала, влажувала.
Ми зустрічались з друзями у нас вдома, так що було весело та по-сімейному.
У колі сім'ї дуже класно, дуже вдячні цьому року, який минув.
Зустрічали Новий рік в компанії наших молодших дітей і наймолодшого онука. Можна сказати, традиція те, що ми завжди стараємося бути найбільшим колом. Зібрати дітей, онуків, все. Оце у нас така традиція. І, звісно, подарунки.
І підсумовуємо акордом синоптичним. За прогнозом Полтавського гідрометцентру, у п'ятницю 3 січня у Кременчуці вдень йтиме сильний дощ, якому ввечері на зміну прийде дрібний дощ зі снігом. Вітер 14 км за годину. Температурні показники від мінус 3 нічних до 2 плюсових вдень. Таким на новини видався наш новорічний старт. Дякуємо за вашу довіру. Намагаємося змінюватися на краще. Телефонуйте, пишіть нам, реагуйте, критикуйте. Підсумовувати будемо тиждень, як завжди, у суботу о 19:45. Бувайте здорові!